Компанії Stability появився новий продукт. Що ж це в нас за новий продукт? Скажіть, друзі, чи хотіли би ви володіти активом, який зростає у вартості щороку, актив, який приносить дохід понад п'ятсот років, приносить користь довкіллю і його можна легко продати або подарувати? Я думаю, що тут такі класні моменти, які цікавлять кожного. Що ж це таке? Ми пропонуємо придбати один із найприбутковіших біоактивів, тут дуже цікаве слово біоактивів, оливкові дерева. Як це працює? Дивіться, купівля дерева, вартість дерева сто сорок дев'ять ю ес ді ти на даний момент. Що воно в себе включає? Повний сервіс. Компанія забезпечує підготовку землі, посадку, догляд, страхування та продаж вже готової продукції олії оливкової. Дохід. Щороку клієнт отримує дохід від зростання вартості і прибуток з четвертого року, коли дерево починає плодоносити, клієнт отримує прибуток. Як формується дохід від врожаю? Отут дуже цікаво. Дивіться, зараз у нас на плантації висаджуються оливкові дерева сорту олива європейська. Цей сорт може давати від ста двадцяти до ста п'ятдесяти кілограмів олії на десятий рік. Для розрахунку, такого, щоб легше було рахувати, ми візьмемо вісімдесят кілограм оливок, яких він дає, і з вісімдесяти кілограм орієнтовно шістнадцять-двадцять літрів олії отримується. І середня зараз ціна коло восьми доларів, тобто одне дерево буде приносити орієнтовно шістдесят чотири долара з одного долара, з одного долара, з одного дерева такий дохід. Ось, і, е, а сервісна компанія в даному випадку половину тої суми забирає собі якби свого доходу. Тобто дерево приносить сто двадцять вісім, половина наш чистий прибуток коло шістдесяти чотирьох доларів з одного дерева. Тепер дивіться, очікуваний дохід клієнта з одного дерева. Давайте по одному порахуємо, а потім на великій кількості. Четвертий, чотири роки сорок, п'ятий рік сорок дев'ять, шостий п'ятдесят п'ять, сьомий рік шістдесят один, і так пішло, пішло, пішло до десяти років, там до плюс дев'яносто сім доларів. І е, рентабельність одного, з гек-, е, одного гектара з шістсот дерев від п'ятдесяти дев'яти тисяч. Які є варіанти купівлі? Можна купити цей ві ай пі-пропозиція, цілий лот від е, дванадцяти тисяч дерев. Є індивідуальні умови, знижки, персональний супровід і можливість е, подати заявки на громадянство е, відповідно до законодавства. Це така пропозиція ві ай пі. Є варіанти купівлі від восьми гектарів, від чотири тисячі вісімсот дерев до дванадцяти тисяч, також там є унікальні можливості, і від е, тисячі вісімсот дерев, це такий опт, опт, як то кажуть, оптова покупка, від тисячі вісімсот до дванадцяти тисяч дерев, також це йде, можна їх придбати. Якщо ми говоримо поштучно, по, ну, по, по, по одному дереву, тобто ми придбаємо, ми їх Купляємо через токени. Тобто від одного до дванадцяти тисяч дерев, тобто до дванадцяти тисяч токенів можна купити е, дану локацію. У нас є посадка двадцять п'ятого року, це в Грузії, і там є два, дванадцять тисяч дерев, садиться, і е, ми можемо купити їх через токени. Ем ті о Olive Token е, за договором Simple Agreement for Future Tokens. Е, це е, тут одне, що тут є момент, не передбачає прав на землю чи корпоративної участі, тобто це ми просто купляємо токен. Ті пропозиції, де велика кількість, ну, велика кількість дерев, там вже йде з землею. Це йде просто ми купляємо саме дерево. Які гарантії? Підписання договорів та юридичний супровід, що, що включено, страхування дерев сервісною компанією, щоріч, щорічний звіт про врожай, сучасна інфраструктура плантацій і професійний підхід до вирощування оливкових дерев. Чому вигідно починати саме зараз? Тому що дерево зростає в ціні. Тобто перший рік, другий, третій, вони воно виростає, виростає і виростає в ціні. Зараз унікальна пропозиція до нуль шостого десятого, тобто до десятого жовтня двадцять п'ятого року можна купити по акційній ціні. Тобто там після шостого жовтня ціна буде підніматися. Обмежена кількість, тобто до дванадцяти тисяч дерев, у нас вже зараз там є пару сотень дерев вже продано. Ось, тому вирощувати оливу ми допомагаємо планеті дихати, і ти можеш долучитися і зробити свій внесок. Так що, друзі, це цікава річ. Ці активи, вони передаються в спадок, вони будуть приносити на десятиліття, уявіть собі, на десятиліття дохід. Е, і якщо дуже глибоко, так як то кажуть, знаєте, копнути, то це така річ, яка просто може поміняти родовід ваш взагалі, вашої сім'ї. Тобто ви можете почати створювати капітал, зайти в цей цікавий бізнес, навіть поштучно, навіть купивши одне, два, три, чотири дерева, п'ять, сім, і собі вибудувати свій оливковий сад. Так що задавайте запитання тим людям, хто дав вам цю інформацію, і всім гарного продуктивного дня.